Артьому 24 роки. Ще два місяці тому він працював у Підмосков'ї. охороняв табір із, як він каже, біженцями з України аж раптом потрапив на війну. Ну, мені сказали, то що комісію треба пройти. От воєнкомату. Я прийшов, ані сюди направили. Він мав бути оператором дронів Камікадзе, але нічого не вийшло. Тоді росіянина відправили штурмувати роботини. Ми коротше, сиділи в підвалі, просто вилазили, посмотрели. Соб наш сторон нічний всю. Потім нас дрон заметив. начал почав по нам то камікадзи, гранати по нам работать. Все подряд. То Полька работала по Нам нам мы ми вийшли з ціто. Начали розбігатися хто куди. Трохи побігавши, Артем вирішив здатися у полон українським військовим. Бо життя нікого не вбивав. Себе називає терористом, а полон вважає спасінням. Моих сослуживців, которые були в штурмах, їх вже нет. Они все двохсоти. Нас відправляли в штурм. Двадцять. Дев'ятнадцять нет. Схожа історія і у таджика Джурабека, який має російське громадянство. Син отв'яз военкомаш на науч ставить и сказати, теж в армію пойдешь. Не пойдешь будем. Судити будемо, улітати будем. Чоловіку казали, що він буде будівельником, як і у цивільному житті. Та замість будмайданчика його відправили в учебку. Я сказав, не пійду нікуди. Закрили мене в підвал, п'ять днів в підвал держали. І били, просто не дали ні їсти, ні пити. Тому сказали, що обратно підні теж. На першому ж завданні Джурабек потрапив у полон. Кажуть, пійдеш там в окопі, три дні побудеш, тебе замінять, потім прийдуть. После вас три дня другие будут. Не дошли до этого окопа. На растяжке или мина был взорвался. Раненый не, не знал, куда идти. Разбитый этот. <кхи> Разбитый подвал был, короче, там лежал. Утром. Рано утром не ребята забрали.